Фізичні знущання практично постійні, постійні електрошокери, постійні якісь палки, дубінки, якісь залякування. Я знаю особисто такі приклади, що от я був в полоні практично три роки, то е, якось з роками е, поступово, поступово є невеликі покращення у перебуванні там для хлопців. Вони мінімальні, але вони є.
Вони спочатку віддільно тебе питають, а потім роблять комусь больно, щоб ти це бачив. І оце їм нравиться робити це так, що коли когось із твоїх побратимів вони мучають, мучають, но ти від цього нічого не скажеш.
Ми вирішили, що і українцям дуже важливо розповідати історію цих родин, і для того, щоб вони розуміли, як ставляться до українців у Росії, на превеликий жаль, і для того просто, щоб було більше поваги, більше розуміння таких родин.